Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Я бачу, що мої відео без підписки дивляться шістдесят відсотків. Треба це виправити. Підпишись на мій канал, постав вподобайку та залиш коментар. Давай створимо разом з вами команду однодумців, в якій ми зможемо допомагати один одному. А це можливо тільки завдяки вам. Також підпишись на мій телеграм, там багато цікавих активностей, на які я не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні ми розглянемо проєкт DeGame. Це відомий агрегатор GameFi N F T, який надає платформу для проєктів і партнерств GameFi. Він представляє концепцію і підтвердження внеску Proof of Contribution, скорочено P O C, для ідентифікації та винагороди учасників, пропонуючи інструмент P O C і алгоритм для користувачів, щоб створювати та брати участь у спільнотах P O C без дозволу. Ці спільноти записують і перевіряють поведінку користувачів, обчислюють вартість внеску, забезпечують обмін цінністю для перевірки особи, привілеями, N F T і токенами, приносячи користь як користувачам, так і проєктам в екосистемі блокчейну. Якщо казати простими словами, то це майданчик по типу Zealy, Galxe та Layer три, де різні проєкти створюють завдання з винагородами для того, щоб підвищити собі активність. Не можу чітко сказати, чи цей майданчик кращий за інші, він ще не такий хайповий, як інші, і є можливість тут бути раніше та мати можливість отримати більше можливостей для розвитку, поки проєкт, грубо кажучи, на початковому етапі. Також була інформація, що DeGame для своїх користувачів підготує airdrop. Так що ми не тільки зможемо тут виконувати завдання від різних проєктів, а й будемо мати можливість отримати дроп від цього проєкту. Але ця інформація для мене була тільки в чутках, так що подивимось далі. Якщо ми поглянемо на їх інвестиції, то побачимо, що в проєкт було вже два раунди інвестицій в двадцять першому році на три і сім мільйона та в двадцять третьому році на шість з половиною мільйонів. В сумі проєкт зібрав більше десяти мільйонів баксів, що досить непогано. В інвесторах можу відзначити Avalanche та Protocol Labs. Це хороші фонди, які інвестують в цікаві проєкти. Також, якщо перейти до їх твіттера, ми побачимо, що підписано вже сто двадцять п'ять тисяч на них, і скажу так, що ця кількість тільки з кожним днем зростає. Тож, твіттер досить живий, багато постів, багато ретвітів, відгуків, лайків, що є досить добре, тому що це показує, що людям він цікавий та перспективний. Що ж, трішки ми розібрались, що це таке, давайте перейдемо до самого проєкту. Переходимо за посиланням, я вже перейшов, і перше, що нам треба зробити, тут натиснути логін. Я конектився через MetaMask, натискаємо MetaMask, підписати.
Все, ми законектились. Після цього, як ми законектились, нам потрібно натиснути ось тут, натиснути налаштування аккаунту. Тут ви можете поставити свій аватар, підключити гаманці, які у вас є, це більше для винагород, та підключити всі свої соцмережі. Це нам буде потрібно для виконання завдань. Я підключив свою пошту, Twitter, Discord, та трішки пізніше підключу Telegram, у мене якась виникла помилка, але це чисто моя помилка, так що у вас не повинно бути проблем. Добре, після того, як ми підключили всі свої соцмережі та зробили налаштування, давайте перейдемо до цікавого, це завдання, які тут є. Якщо подивитись, завдань тут в нас дуже-дуже багато. Всі вони розподілені по своїм категоріям, так що орієнтуватись досить просто та легко. Тут не тільки якісь ноунейми, як бачимо, тут є Linea, AltLayer, також Scroll, який ми нещодавно виконували, та досить багато інших завдань. Цей майданчик я також розглядаю для пошуку якихось нових цікавих проєктів для виконання та отримання винагород. А хочу показати, як воно все працює на прикладі, наприклад, Scroll. Натискаємо на Scroll. Я вже тут почав виконувати завдання і заробив триста п'ятдесят С П. С П – це їх поінти, які вони нараховують за виконання завдань. Чим більше С П ми будемо збирати, тим далі ми будемо проходити в лідербордах на кожному завданні. Чим вище ми будемо просуватись в лідербордах, тим більша можливість отримати винагороди від того чи іншого проєкту. Як все виконується? Все досить просто, як на Zealy, Galxe та Layer три. Тобто натискаємо на завдання. Тут нам потрібно перейти на сторінку, подивитись та відзначити потім. Натискаємо Visit Link, трішки свапаємо вниз, закриваємо, натискаємо Claim. Все, наші п'ятдесят С П зарахувались. Закриваємо і так далі. Тут дуже-дуже багато завдань, що теж дуже і дуже непогано, тому що чим більше ми будемо виконувати завдань по тому чи іншому проєкту, тим більше ми будемо отримувати своїх поінтів, а потім за них винагороди. Цим ми також розібрались. Хочу ще сказати, що ми можемо робити з цими поінтами. В деяких завданнях в нас є можливість, ось тут, наприклад, в Reward, обмінювати поінти на якісь N F T та якісь скрині, якщо, якщо, наприклад, це ігри. А ці скрині потім заходити до гри, відкривати, продавати вміст, який нам випадає, та отримувати за це вже реальні U S D T та виводити на свій гаманець. Коли я готував матеріал по цьому проєкту, я бачив такі скріни. Давайте зараз перейдемо до іншого проєкту, до якоїсь гри, та подивимось, може там якісь будуть реварди, щоб я міг вам показати. Ну, ось, наприклад, перейдемо в Gaming Community, візьмемо ось цей проєкт Bingo, натиснемо, натиснемо Reward.
Та ось в них було завдання. Натискаємо на нього. Було п'ятдесят переможців, приймало участь тільки дев'яносто два, тобто виграти шанс був дуже великий. Переможець отримав ен еф ті, за холд якого отримував кожен день винагороду. І таких завдань є тут досить багато, тільки треба виділити час та пошукати їх на цьому проєкті. Тобто ми тут можемо розраховувати зараз не тільки на airdrop, який буде для користувачів, але й можемо також знаходити проєкти, в яких зможемо вигравати собі справжні кошти. Також буває багато завдань, в яких роздають ю ес ді ти. Як бачимо, приймають участь в ньому небагато, так що можливість вигравати тут є досить велика. Також в партнерстві з Linea вони запустили зараз Linea Фестиваль. На жаль, на той момент, який я записую відео, він вже закінчився, але були досить непогані призи за досить прості завдання. На цьому все. Скажу так, дуже багато часу витрачати я не буду на цей проєкт, але деякі завдання повиконую. Ще пошукаю, може знайду щось цікаве. Якщо буде щось цікаве, я залюбки з вами поділюся в моєму телеграм-каналі, якщо будуть якісь цікаві винагороди за прості дії. А так, час від часу буду сюди заглядати та передивлятись, що тут є. Також, коли буду в майбутньому виконувати testnet, обов'язково буду заходити сюди і дивитись, може будуть по тому testnet, який будемо виконувати, тут якісь активності, та теж їх виконувати, як на Galxe та Zeli, наприклад. Все, на цьому точно все. Я гадаю, що коротенький огляд ми зробили. Проєкт досить цікавий. Зайти сюди обов'язково треба, набрати трішки це пе, навіть якщо вам зараз не цікаво. Якщо буде в майбутньому якийсь airdrop, то ви зможете розраховувати хоч на якусь винагороду. Багато часу витрачати на нього я вам не рекомендую, але для галочки зробити це потрібно. Чекаю вас в телеграмі, під відео залишу посилання на сам телеграм та на наш чат, де ми спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також зверніть увагу на проєкти, такі як Islamic Coin, N C X біржа, Magic Square та на біржу BitGet, на якій за прості дії можна отримати від двадцяти баксів. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення.